Внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Починаємо роботу. Для проведення засідання є необхідний кворум, тому оголошую його відкритим. Хочу попередити, що у випадку повітряної тривоги під час засідання присутні можуть пройти до найближчого укриття, яке знаходиться в приміщенні Кам'янської міської ради. Згідно з проектом порядку денного пропонується розглянути 62 питання. Які є пропозиції?
Пропоную затвердити порядок денний засідання виконкому шляхом голосування.
Прошу голосувати за порядок денний. Хто за, проти, Утримались. Порядок денний засідання виконавчого комітету міської ради прийнято. Які є пропозиції щодо розгляду порядку питань? Порядку розгляду питань?
На нараді з питання попереднього розгляду проєктів рішень виконавчого комітету міської ради 21 квітня запропоновані до розгляду питання було розглянуто членами виконкому. Зауважень та пропозицій не надходило. Тому, якщо члени виконкому не наполягають на обговоренні питань порядку денного на засіданні, пропоную заслухати питання про підсумки роботи житлово-комунальних підприємств в осінньо-зимовий період 2024-2025 років та затвердження заходів щодо підготовки житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період 2025-2026 років в Кам'янській міській територіальній громаді. Інші питання, в тому числі з обмеженим доступом, розглянути без обговорення, не припиняючи онлайн-трансляцію і не озвучуючи персональні дані, та прийняти шляхом пакетного голосування питання, підготовлені Департаментом муніципальних послуг та регуляторної політики і службою у справах дітей міської ради.
Прошу голосувати за внесені пропозиції. Хто за, проти, утримались. Процедурне рішення прийнято. Переходимо до розгляду внесених на засідання питань. Доповідач Засядьвовк Вадим Миколайович. Перше. Про підсумки роботи житлово-комунальних підприємств в осінньо-зимовий період 2024-2025 років та затвердження заходів щодо підготовки житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період 2025-2026 років в Кам'янській міській територіальній громаді.
Хвилинку можна? Потом, после, ми ще заслухаємо перед голосуванням. Добре?
Мгм.
Добрий день, шановні члени виконавчого комітету. Підприємствами житлово-комунального господарства міста було підготовлено 1992 житлових будинки до опалювального сезону. Також було підготовлено об'єкти соціальної сфери, а саме 50 закладів освіти, 44 дошкільних навчальних заклади та 4 заклади охорони здоров'я. Акціонерним товариством Дніпровська ТЕЦ під час проходження опалювального періоду було усунуто 454 пориви, виконано заміну 2400 метрів ділянки теплових мереж, проведено заміна 92 засувок. Комунальним підприємством теплопостачальна компанія ліквідовано 28 поривів внутрішньоквартальних мереж, 5 поривів магістральних мереж, виконано заміну 121 метра погонних магістральних внутрішньоквартальних мереж, 211 одиниць запорної арматури. Після завершення опалювального сезону 26 і 20 по 28 проведено гідравлічне випробування магістральних та внутрішньоквартальних теплових мереж. Комунальне підприємство інформаційні системи прийнято звернень за час опалювального сезону 29 тисяч 360. З них по опаленню 10 тисяч 650, які були опрацьовані. Єдина диспетчерська служба працювала цілодобово та безперебійно.
Постачання теплової енергії споживачам усіх категорій було припинено 24.03.2025 року. На сьогоднішній момент всі комунальні підприємства житлово-комунального господарства розробили заходи і проводиться підготовка житлово-комунального господарства до осінньо-зимового періоду 25-26 року в місті Кам'янському і територіальній громаді.
Нема до виступаючого?
Ні, немає.
Так. Угу.
Повідомляю, що я не вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді даного питання прийняття рішення виконавчого комітету міської ради про підсумки роботи житлово-комунальних підприємств в осінньо-зимовий період 24-25 років у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно моєї посади у складі комісії.
Нема більше запитань. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Друге. Про визначення величини опосередкованої вартості найму житла в Кам'янській міській територіальній громаді за січень-березень 2025 року. Нема запитань, да, по цьому?
Ні, немає.
Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Третє. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України на території Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Четверте. Про організацію оздоровлення та відпочинку дітей Кам'янської міської територіальної громади влітку 2025 року. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. П'яте. Про попередній розгляд та схвалення проектів рішень, що вносяться на розгляд 70-ї сесії Кам'янської міської ради 8-го скликання. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Шосте. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 26.03.2025 номер 157 про затвердження порядку перерахування у 2025 році коштів субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Сьоме. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 23.08.2017 номер 263 про утворення комісії з екологічних питань міста Кам'янське.
Хочу повідомити про конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 23.08.17 року 263 у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
І ще повідомлення про конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 23.08.2017 номер 263 у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Нема більш повідомлень? Да, Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Восьме. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.01.2020 номер 8 про утворення комісії для розгляду питань, пов'язаних з встановленням статусу учасника війни.
Хочу повідомити про конфлікт інтересів. Повідомляю, що я вбачаю ознаки конфлікту інтересів своєї участі в розгляді прийнятті рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 29.01.2020 номер 8 про утворення комісії для розгляду питань, пов'язаних з встановленням статусу учасника війни у зв'язку з реалізацією повноважень стосовно себе у складі комісії.
Для прийняття рішення є необхідний кворум. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Дев'яте. Про затвердження акту приймання передачі житлового будинку за адресою вулиця Архівна, 9. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Десяте. Про включення жилих приміщень до числа службових Міністерства оборони України. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 11. Про переведення жилого приміщення за адресою вулиці Героїв-Рятувальників, 22, квартира 18 у нежиле. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 12. Про оформлення дубліката свідоцтва про право власності на квартиру за адресою вулиця Бурхана, 17, квартира 40. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 13. Про облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов у виконавчому комітеті Кам'янської міської ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 14. Про надання житлової площі у гуртожитку комунальної власності Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 15. Про облік громадян, які потребують надання житлового приміщення з фонду житла для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 16. Про користування соціальним житлом. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 17. Про соціальний квартирний облік виконавчого комітету Кам'янської міської ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 18. Про надання житла з фонду соціального призначення. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 19. Про внесення змін до договорів найму житлових приміщень. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 20. Про надання житлових приміщень. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. 21. Про координаційну раду з питань розвитку підприємництва Кам'янської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято.
Можна пропозицію?
Да.
Пропоную питання з обмеженим доступом з 22 по 25 включно про притягнення до адміністративної відповідальності прийняти шляхом пакетного голосування одним блоком.
Прошу голосувати за внесену пропозицію. Хто за, проти, утримався. Процедурне рішення прийнято. Прошу голосувати з питання 22 по 25 включно. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято.
Можна ще пропозицію?
Да.
Пропоную питання з обмеженим доступом з 26 по 62 включно прийняти шляхом пакетного голосування двома блоками. Перший блок – питання з 26 по 49 включно про надання втрату статусу та встановлення піклування. Другий блок – питання з 50 по 62 включно про продовження терміну перебування дітей та надання дозволів на вчинення правочину.
Прошу голосувати за пропозицію. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з 26 по 49 включно. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Прошу голосувати за питання з 50 по 62 включно. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім за проведену роботу. Засідання виконавчого комітету оголошую закритим.